У Європі сьогодні відзначенням Йордана завершують різдвяні свята, у той час як Україна та християни східного обряду лише їх починають. Святкове богослужіння у Римі провів сьогодні папа Франциск. Незважаючи на насильство і тривалий стан війни, сьогодні Різдво святкують також у Сирії. Громада православних вірмен у місті Дамаск не лише просить Господа про мир, вона ще й вшановує 100 років від часу геноциду вірмен у Туреччині. У Сполучених Штатах більшість, 43 штати з 50, визнали факт геноциду вірмен. Ірина Матвійчук розкаже про те, як зустрічають Різдво вірмени у розбитій війною Сирії.
Цій православній церкві у Старому Дамаску понад 200 років. Сьогодні тут ніде яблуку впасти. У різдвяну ніч у країні, де четвертий рік іде війна, вірменська громада зібралась на святкування народження Христа.
اجينا لهون ما بأواعينا اجينا
Ми прийшли в цю країну з торбиною за плечами. Зараз маємо тут будинки, автомобілі, магазини, заводи. Сирія поранена, вона в стані глибокої кризи, і ми не повинні її лишати.
نرجع نطلع.
Понад 200 тисяч людей загинули. Майже половина сирійського населення була змушена залишити свої домівки через конфлікт, який почався 2011 року з антиурядового протесту, а з часом перетворився у повномасштабну громадянську війну. Сьогодні в цьому храмі моляться, щоб війна нарешті закінчилась. Між тим, після різдвяної молитви віряни виходять у внутрішній дворик храму, щоб вшанувати ще одну подію – найсумнішу сторінку вірменської історії. 100 років тому, під час Першої світової війни в Османській імперії був здійснений геноцид вірмен. Донині історики сперечаються про масштаби та характер цієї різанини. За приблизними оцінками, під час масових репресій було знищено близько 1,5 мільйона людей. Туреччина визнає, що багато вірмен померли на початку 2015 року. Утім, відкидає заяви про навмисні вбивства і не називає це геноцидом. У квітні минулого року президент Туреччини Реджеп Ердоган, будучи тоді прем'єр-міністром, вперше в історії своєї країни висловив співчуття нащадкам вірмен, убитих солдатами Османської імперії. Події 1915 року він тоді назвав нелюдськими. І хоча турецький уряд назвав заяву свого прем'єра історичною та безпрецедентною, вірменська громада розкритикувала так зване співчуття, назвавши його цинічним і безсердечним. Це питання ще багато років лишатиметься основною перешкодою у відносинах Туреччини не лише з Вірменією, а й з багатьма країнами Заходу, як то Сполучені Штати чи Франція, де проживає велика вірменська діаспора. На підтримку країн Заходу сподіваються у цю різдвяну ніч і в маленькій стародавній церкві Старого Дамаску у Сирії. Ярина Матвійчук, Голос Америки.